Всім доброго дня! Мені потрібно показати вам, <laughs> як завершити кишеню. Я записувала попереднє відео, де показувала ось до цього моменту, да? І потім як набрати і зв'язати мішковину кишені. І мала би записати потім відео, як поєднати ці дві деталі, тобто мішковину з основним полотном, сформувати ось таку кишеньку і продовжити в'язати. Я його записала, звісно, але з урахуванням всіх <laughs> моїх взаємовідносин з записуючими і зберігаючими пристроями, дисками і всім іншим, це відео втрачено безвозвратно. Ось. Тому я, здається, обрала найкращий варіант з найгірших, але ідеального вже не буде. Ідеальний мав би бути от прямо от тут, от показати, як же ж оце поєднання зробити. Ось це. Тому буду щось показувати на пальцях, щось пояснювати, щось якби використовувати <laughs> полотно і фрагмент. І тут я теж таку зробила імітацію кишені. Значить, коротко нагадаю, що після 46-го виворотного рядка в 47-му лицьовому ми перейшли на резиночку 2 на 2, ось тут, поскорочувавши по одній петлі в жгутах. Ось в цьому 47-му рядку. Ось ми зробили оцей перекид, тут скоротили по одній петлі от при перекиданні, тут скоротили одну петлю, зробили дві. І далі, от, виходить, між ось цими двома жгутами, між оцими двома, ми будемо в'язати резинку 2 на 2. А тут ми будемо продовжувати виконувати по візерунку оці переміщення сюди. І тут теж сформуємо потім оцю резинку 2 на 2, от з петель, які будуть переміщені, отак зробимо. І в 57-му рядку, або навіть не 57-му, а 55-му рядку, ось цьому, це третій рядок схеми, початок нового рапорту по рядках, ми зупинимо, ну, ми Будемо пров'язувати і закриємо ось цю лінію. Тобто в лицьовому рядку 53-му ми в'яжемо, виконуємо всі перекидання, переміщення петель і закриваємо кишені. Оцю резинку закриваємо. Далі ми зв'язали мішковину, набравши 40 петель, да? 42, мені здається, чи скільки там, зараз подивлюсь. Да, 40 петель, 38 плюс 2 кромочні, ми отут набрали. Лицьова в'язка має бути всередину кишені, вона тут вже прив'язана, тому я її не можу відгорнути. І 46 рядків ми в'язали просто лицьовою гладдю. В 47-му, там де ми отут почали робити резинку, а на мішковині кармана ми починаємо з лицьової гладі робити візерунок. Тут ми нічого не додавали, тут у нас повна кількість петель, 38 плюс 2 кромочні, просто ми переходимо і починаємо в'язати візерунок. В'яжемо його до 55-го рядка. 55-й ми пров'язуємо останній, там, де у нас сходяться оці крайні жгути. Отак. Получається, ось ці жгути у нас мають зійтися, але ще не бути перекинутими. Тобто от 55-й рядочок. Пров'язали 55-й рядочок на мішковині карману. І в 56-му рядку ми маємо поєднувати в виворотному, поєднувати мішковину з основним полотном. Зараз спробую показати, як <laughs> це робити. Так, ось це 56-й рядок. Ви в'яжете звідси, в'яжете, в'яжете, дов'язуєте до кишені, у вас залишається 4 петлі. Ви берете, прикладаєте, получається, з вивороту в'яжете, і у вас тут виворот мішковини кишені, ви прикладаєте і останні 4 петлі перевдягаєте почергово на ось цю спицю. Получається, тут залишили 4 петлі, і тут першу кромочну перевдягаєте на ось цю. От за допомогою Цієї спиці. Так, перевдягнули, дивіться. Отак, перевдягнули першу. Берете звідси петлю, перевдягнули. Потім звідси перевдягнули і по черзі. Получається, з обох петель знімаєте, з обох спиць знімаєте петлі, поки вони у вас не закінчаться. Все, отут. На цій спиці петлі закінчилися. Ну, тобто там ще вони далі продовжуються, але тут вже от вони закриті, бачите? І повертаємо. Тепер ми будемо в'язати з оцю мішковину, з цієї спиці, на якої мішковина вдягнена, і на неї ми повертаємо тепер в тому порядку, в якому ми їх зняли, в зворотньому порядку ми їх повертаємо назад. От бачите, я тут повертаю 4 петлі, от я вже повернула. Всього 8 петель я повертаю сюди. Ось так. Ось у нас, виходить, отут пров'язаний рядок 56 от до кишені. Тут ми от перебрали вже ці. І вони пров'язуються виворотними петлями. Раз. Попарно. По дві петлі. Получається, по дві петлі пров'язуємо виворотними. Ось дві петлі пров'язуємо виворотними. Перші дві пров'язали, другі дві пров'язали, третю пару зробили. Ось так. І четверту пару зробили. Так, ось. І з лиця це матиме ось такий вигляд. Ось. Тільки тут я цю кромочну не перевдягнула, отут у вас має починатися. Ось. Ну, коротше, отак має бути. Далі ви продовжуєте в'язати виворотний рядок з цієї спиці, виворотний рядок мішковини. Отак, раз, два, до останніх 4 петель. От до цих петель можете собі тут вдягти маркер. Оці петлі ви всі пров'язуєте.
Так, дивіться, 56-й рядок по мішковині кармана, кишені пров'язали просто виворотні, виворотні, лицеві, лицевими, як звичайний виворотний рядок дійшли, от залишилось у нас 4 петлі на мішковині. І ми починаємо так само з двох спиць перевдягати на робочу. Раз, два. Починаємо з спиці, на якій була мішковина, і потім другу петлю перевдягаємо з основного полотна. Знов з спиці мішковини і потім основне полотно. Так, перевдягнули. І ми маємо тепер повернути їх ось на цю спицю, перевдягти на спицю основного полотна. От в той черговості, в якій знімали, тепер в такій же, так по черзі їх і перевдягаємо назад. Ось так. Все, всі перевдягли. От. Так воно виходить з лиця. І ось ця нитка, вона має бути, от її треба залишити перед роботою, інакше ви будете її отак, от як я зараз, витягати. Зараз я її дістану. Так, отак сюди її поверну. Да, вона ж сюди має бути чи ні? Ну да. Ні, щось все одно якась плутанина. Так, <laughs> все, розплутала. Так, і попарно пров'язуємо тепер по дві петлі виворотні однією виворотною. Дві виворотні разом, однією виворотні, 4 пари виворотних петель ми ось так пров'язуємо. Ось. І далі вже продовжуємо в'язати основне полотно візерунку, 56-й виворотний рядок. А тут у нас виходить ось так поєднуються кишені. Ось.
І от ось таке поєднання ви маєте отримати. Ну, я зробила максимум того, що можна <laughs> було зробити в цій ситуації, щоб вам показати, як мають бути повернені ось так. Ой, сподіваюся, що це було зрозуміло. Якщо ні, пишіть, <laughs> я буду щось нове вигадувати. На цьому все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!